Друзі, вітаю! Ласкаво прошу на канал про парфумерію. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про аромати зі своєї парфумерної колекції, формую різноманітні добірки, час від часу роблю монобрендові огляди. Мій канал існує понад 5 років, і захоплююсь я парфумерією зі свідомих 16 років, коли почала собі самостійно купувати аромати, хоча пам'ятаю запахи дитинства також. І вже свідоме повне занурення у світ парфумерії в мене сталося, коли в мене з'явився перший аромат від Hermès. Це було років 20 тому, і перший аромат, з якого я й почну свою сьогоднішню добірку ароматів від Hermès, це Un Jardin Sur Le Nil. У мене третій чи четвертий флакон. Це лінійка садів, яка існує з 2003 року. Дотепер у лінійці садів є 6 чи 7 ароматів. У мене вони не всі, але у більшому чи меншому форматі вони у мене вже побували всі. Це соковито, це свіжо, це акварельно, це освіжаюче, те, що потрібно у літню спеку. І зізнатись, саме цей аромат Un Jardin Sur Le Nil для мене є універсальним і всесезонним, тому що я ним полюбляю користуватися і взимку. Він у мене викликає такі особливі почуття, відчуття і абсолютну любов. А за 10 років після заснування лінійки садів вийшла остання робота Жана Клода Елена на посаді штатного парфумера Le Jardin de Monsieur Li. Це м'ятно-цитрусовий аромат, який пахне садами Азії, позитивного жовтого кольору. Кілька слів ще хочу також сказати про сади мусону, які в мене були свого часу. Ще в той період я не колекціонувала флакони, я їх утилізувала. І там аромат настільки цікавий, він не має в собі жодних фруктових акордів, але він для мене пахнув озоновим повітрям і ароматом дині. Ще один хід з лінійки садів, у якого багато прихильників, сад на даху. Це хрустка, соковита, свіжа зелена трава. Тут солодкавості трішки більше, аніж у попередніх ароматів. Тут є грушка, тут є хрустке яблуко і тут є духмяний розмарин.
І 2023 року вийшов аромат, який присвячений острову Кітері на хвилі популярності горіхових та овочевих ароматів. Тут оливка, оливкова олія, оливкове дерево та фісташки. Аромат пахне городиною і салатом. І також зовсім нещодавно я придбала в поїздці мініатюри по 15 мл. Тут 4 аромати з лінійки садів. Це мій улюблений сад Нілу, сад острову Кітері, Монсеньор Лі і також сад Лагуни, з яким я не дуже подружилась, коли він вийшов, але зараз він мене приваблює та інтригує. І зручний формат, у мене вже є кілька ароматів по 15 мл. І також у таких самих флаконах можна придбати і аромати з приватної лінійки. Жодного аромату з лінійки Hermessence в мене поки що немає. Придивляюсь, але поки що без захвату. І ці аромати унісекс, як ви бачите, також в мене є аромати Terre d'Hermes. Хочу приділити увагу чоловічій лінійці. І ось саме з цього аромату Terre d'Hermes Eau Tres Fraiche почалась моя історія з ароматами Terre d'Hermes. Це вже нині знятість, пам'ятаю навіть той день, коли я його придбала, це 2015 рік, Duty Free Лондон Хітро аеропорт. І це свіжі акватичні прянощі, аромати природи, дуже насичені повітрям. І Жан-Клод Елена надихався для створення цього аромату островом Ірландія. Також є концентрація парфумованої води, концентрація туалетної води. В мініатюрах в нас є цей аромат, також є і засоби догляду за тілом. І наразі колекція Terre d'Hermes налічує понад 20 ароматних композицій. 1986 рік, і Жан-Луїс Юзак створює неперевершений Bel Ami. Це історичний аромат, наразі він перевиданий у флаконах-ліхтарях. В мене старе видання, дуже його ціную. Це гіркувато, прохолодний, дещо грубуватий і одночасно теплий, красивий аромат, який я з задоволенням по крапельці ставлю також собі на зап'ястки. Стійкість, шлейф, загадковість, і цей аромат просто поза часом.
І в тому ж 1961 році Гай Робер створив жіночу версію спецієво-деревинного аромату «Calèche», назва відомої сумки. І взагалі у бренді Hermès нічого не буває випадково, що форма флакону, що ковпачок, що використані ноти у парфумерії, все має сенс. У мене вінтаж, він гарно зберігся, насолоджуюсь крапельками цього аромату. Він пахне класичною парфумерією. Коли потрібно, коли душа потребує справді класики, я звертаюсь до цього аромату. І також поділюся, зовсім нещодавно я відвідала музей парфумерії в Грасі і також бачила флакон величезний аромату Calèche, він був на стенді. Те, що згодом також зніматиму відео і розповім про свою подорож у омріяне місто Грас. Дихала одним повітрям з відомими парфумерами. І щодо Calèche, також було кілька фланкерів. Свого часу я хотіла придбати Calèche Delicate. На жаль, аромат знятий з виробництва, але я продовжую пошуки і не втрачаю надії. І ще один хіт – це осучаснена версія аромату Calèche «Моя любов 2007-2008 років». У мене другий флакон – це Kelly Calèche, трояндово-шкіряне неповторне звучання. Аромат залишає свій слід на одязі довготривалий час. За цим ароматом вас можуть впізнавати. Знаю також, що у аромату Kelly Calèche є багато прихильників, прихильниць, і мені здається, що Kelly Calèche випередив свій час, вже після цього аромату став досить популярним такий напрямок, як троянда, шкіра, і багато ароматів вже після Kelly Calèche було випущено на цю тему. В продовженні теми чоловічої парфумерії, сама залюбки користуюсь чоловічими ароматами, хто ж мені заборонить. Загалом поняття гендеру у парфумерії суб'єктивна річ. 2021 рік, коли ми підпорядковувалися карантину, вийшов H24, аромат, якому я дуже зраділа, тому що тут є моя улюблена шавлія, тут є нарцис, тут є акватичність, стерильність, молекулярність, і це був як подих свіжого повітря, коли ми вийшли після місяця двох-трьох замкненими у приміщенні. Це аромат для мене був якимось спасінням, він для мене пах джерельною водою, камінням водночас і чистим склом. І Наразі в лінійці H24 є три аромати: туалетна вода, парфумована вода і зовсім свіже видання. У мене є також повноцінний флакон і мініатюра 15 мл. Це H24 Waves, він пахне зеленою травою, він також пахне спеціями. І тут є соковита грушка, яку я тут розгледіла, розчула. Аромат зовсім нещодавно з'явився у нас в колекції. Зараз з задоволенням ним насолоджуємось. Наступних два аромати у флаконах, які своєю формою нагадують елементи амуніції для занять кінним спортом. Voyage – аромат про подорожі, про свіже повітря. У туалетній воді це прозорий флакон, це акватика, спеції, свіжість, вітер і тепло прянощів, зокрема кардамону, у концентрації парфумованої води чорний флакон. Зовсім скоро вийде відео, яке присвячене цим двом ароматам. Дуже їх люблю, особливо влітку. Функціональні флакони, аромати для всієї сім'ї. Я дуже люблю ірис, і в мене є чималенька колекція ірисових ароматів. Посилання на ірисове відео обов'язково залишу в описі під даним роликом. І аромат Hiris для Hermès створила королева натуралістичних ароматів Олівія Джакобетті. І на звороті навіть на наліпці зображена фігура дівчини у ірисовій сукні і з капелюшком у вигляді ірису. Цей аромат пахне пелюстками ірису. Герань вважається чоловічою квіткою, і Equipage Geranium авторства Жана Клода Елена. Це, так би мовити, фланкер. Вперше аромат «Екіпаж» було видано у 1970 році. Це гіркувато-спецієвий аромат з відтінком деревини. І на звороті тут зображення коня і вершник, який готується до поїздки. Аромат дуже люблю навесні, його гіркуватість, свіжість та натуралістичність просто вражає. Ще один аромат, який випередив свій час, авторства парфумерки японського походження Акіко Комеї «Руж». Це м'які теплі спеції з олійкою іланга і з пом'якшеним сандалом. Дуже красиво, неординарно, загадково, медитативний аромат. Аромати від Hermès дуже непрості. В них або закохуєшся раз і назавжди, або оминаєш. І парфумерією Hermès користувалися історичні постаті. 24 Faubourg – один з улюблених ароматів покійної принцеси Діани.
В назві аромату вулиця 24 Faubourg, на якій розташований бутик у Парижі. Форма флакону повторює форму відомої хустинки від Hermès і вирізблений вручну візерунок. Аромат про сум, меланхолію, про опале листя, про квіти, які вже відквітли, і до наступної весни вони будуть підмерзати. І це аромат моменту падаючого листа, який спускається на землю, і в ньому є якийсь сум. З цим ароматом нелегко і дуже рідко ним користуюсь. Це для мене колекційний екземпляр, це аромат, від якого вирують емоції, і це аромат про подумати. І, будь ласка, пишіть в коментарях, чи подобається вам цей аромат, як ви до нього ставитесь. І загалом давайте поговоримо в коментарях про парфумерію Hermès. Чи подобаються вам флакони, чи подобається вам стилістика, чи подобається вам загалом сенси, які вкладені у ці чудові флакони, скляні, нібито такої простої форми і одночасно незвичайні. На особливу увагу заслуговує і лінійка одеколонів. 1979 рік, перший Eau d'Orange Verte, наразі їх 14, якщо я не помиляюсь, і широка лінійка засобів догляду за тілом. У мене є тверде мило з ароматом, який точно повторює запах одеколону, також мініатюра мила, сплеш. І ця лінійка різних форматів по 50, 100, 200, 400 мл. І це найрозповсюджений аромат. Також знаю, що запах цей є і у мережі готелей, і мило, і крем, і навіть в мініатюрах цей одеколон пропонують відвідувачам. Одеколон з ароматом ревіню, освіжаючий, соковитий, літній і позитивного червоного кольору флакон. І вже беручи до рук одеколон, з назви можемо заздалегідь знати, чим будемо пахнути. Eau de Basilic Purple пахне справжнісіньким фіолетовим базиліком з його терпкістю. І також Pamplemousse Rose – це соковитий грейпфрут з трояндовими пелюстками.
Наступна трилогія присвячена білим квітам, зокрема гарденії з вкрапленням грейпфруту. Jour d'Hermès. Обожнюю цей аромат за його світло, за його чистоту, за його свіжість. І мій улюблений Jour Absolu – це аромат, пом'якшений деревиною та амбровими акордами з впізнаваними білими квітами. Це аромат поза часом на літо, зиму, осінь, весну, на день, вечір, ранок, на будь-яку оказію. І також Jour de Gardenia – це ода квітці гарденії, молочній, приємній, дуже жіночній. На всі три аромати в мене є окремий огляд на каналі, також залишу на нього посилання. І зазирайте, будь ласка, в інфобокс, там багато цікавої інформації. Аромати для мене здатні створювати дива. Eau des Merveilles, вода чудес. І це цитруси, соковиті, позитивні. І справді, коли користуюсь ароматом, нібито всі проблеми залишаються позаду. І тільки вперед, тільки в позитивному настрої. Також у мене є, окрім туалетної води, і амброва версія. Вона густіша, насиченіша, з додаванням амбри і деревини. І з цієї трійки мій улюблений еліксир де Мервей – це просто якась парфумерна казка у флаконі. Про всі три аромати є окреме відео. Це аромати, які надихають, і аромати, які дарують додаткову енергію та насичують позитивом. У 2017 році нова штатна парфумерка дому Hermès Крістін Нажель створила аромат twilly, який був призначений для молодого покоління з елементом хустинки на горлі флакону. І twilly – це також про білі квіти, про туберозу у імбиру. І другий аромат з додаванням перцю. Це також впізнавана twilly, яскрава, динамічна, молода, юна дівчина з дрібкою перцю у трояндових пелюстках. І також ода імбиру, twilly Au Ginger. Це для мене навіть зацукрований імбир з додаванням цитрусу. Приємно, молодіжно, освіжаюче.
І закінчує мою сьогоднішню добірку аромат новинка 24-го року, яку я вже встигла полюбити. Це Баренія. Красивий флакон, який повторює форму впізнаваного браслету Hermès. Аромат про ягоди, він пахне для мене барбарисом, цитрусами і злегка замшевою шкірою. Це аромат загадковий, він характерний шипрово-фруктово, водянисто-акватичний, освіжаючий, з неймовірною стійкістю. Цей аромат у мене з'явився одразу, коли побачила його на полицях в кінці літа, на початку осені минулого року. І він є фаворитом вже не першого сезону. Дуже його люблю, власне, користуюсь активно. Аромат, антидепресант і аромат, який є, мабуть, що найкращим виданням минулого року і загалом творчості Крістін Нажель для Hermès, як на мене. Отже, таким був мій огляд ароматів Hermès з моєї колекції. Діліться, будь ласка, в коментарях, які у вас аромати улюблені від цього дому. І на сьогодні все. Дякую за вашу увагу. До скорих зустрічей. Бувайте!